Колектив Харківського національного університету внутрішніх справ щороку бере участь у всеукраїнській акції «День довкілля. Зробимо Україну чистою разом». До генерального прибирання навесні в масштабах усієї країни долучаються найширші верстви населення. Працівники, курсанти та студенти нашого навчального закладу є активними учасниками цього руху. Суботник, який в університеті проходив 23 квітня, розпочався шикуванням на плацу колективів усіх підрозділів навчального закладу, факультетів, кафедр, лабораторій, центрів і відділів. Ректор університету Валерій Сокуренко відзначив важливість проведення цього заходу, головна мета якого – підтримка екологічного руху та збереження довкілля. Окрім того, це чудовий захід, який згуртовує та об'єднує колектив, виховує у кожного почуття відповідальності за чистоту навколишнього середовища.
Університет сьогодні разом з містом Харковом, разом з усією Україною приєднався до такої благородної місії, до того, щоб привести територію в порядок. От. І День довкілля такий всеукраїнський, акція потужна. Дійсно, якщо ми кажемо, що йдемо до Європи, то ми повинні от і жити в належних умовах, десь щось підфарбувати, от, посадити і дерево, і кущі якісь. Тому майже 3 тисячі працівників університету сьогодні вийшли в суботу, незважаючи на те, що день такий от, особливо постійного складу, він то вихідний, але за рахунок власного часу, не рахуючись із тим, що це от якісь і вдома грядки, де в кого є, вийшли все-таки, щоб привести наш навчальний заклад. От будь-який господар до Пасхи, десь, пам'ятаємо, велике свято наближається, от, і слідуюча неділя вже така от там от і вербна, щоб була чистота, щоб було затишно. І ректор <laughs> не є винятком, я теж хотів разом з керівництвом університету взяти в цьому участь, от, і залишити і свій слід, десь, щоб і кущ якийсь був, от, більше того, десь зобов'язуюся поливати його, спостерігати, щоб він був, ну, не найгіршим у всякому разі. Так що справа хороша і таких от, хто пасе задніх, не буде.
У цей день працівники університету наводили чистоту і порядок як у приміщеннях, де працюють, так і на території навчального закладу. Мили вікна, підлогу, прибирали у шафах і на полицях, висаджували дерева, кущі та квіти на прилеглих до корпусів територіях, прибирали сміття.
Сьогодні ми на суботник, ми допомагаємо місту. Адже ми хочемо, щоб наше місто було чистим, гарним завжди. Ну, займаємося ми цим, ну, доволі таки часто, адже, ну, все ж таки потрібно жити в чистому місці.
Ну, сьогодні по всій Україні відбувається великий суботник. Наш університет також в ньому приймає участь. Подібні заходи в нашому університеті відбуваються постійно. Ми слідкуємо за чистотою нашої території, прилеглої території. В будь-яку пору року ми готові прийти на допомогу та зробити наш університет та наше місто ще чистішим.
Я сегодня участвую в субботнике, помогаю папе. Мне нравится помогать папе на работе.
И я с удовольствием это делаю.
Курсанти та студенти навчального закладу на прохання керівництва Комінтернівського району традиційно допомагали прибирати сади, парки та сквери – улюблені місця відпочинку харків'ян.
Сегодня всеукраинский субботник. Молодежь вышла, не только молодежь, я смотрю, у вас здесь полностью весь университет в боевой готовности. Я даже не ожидала, что столько много у вас курсантов и сколько сейчас рабочих рук выйдет и наведет порядок. И вокруг вашей территории, и помогает по всему Коминтерновскому району. Я знаю, что обращаются и городские власти за помощью ваших курсантов, поэтому молодцы. Просто когда бы мы ни обратились к Валерию Васильевичу, всегда помогают нам рабочей силой, можно сказать. Когда снег, ребята помогают. Листва, ребята помогают. Бросовый мусор, всегда на помощь приходите. Поэтому я не могу сказать, что это какими-то периодами, это постоянно. Когда бы ни обратились.